Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні ми побалакаємо про ціну на вино і про сприйняття вина. А продегустуємо вино сорту сільванер з найпівнічнішої української виноробні Vinoman. Треба пробувати. Поділюся з вами історією. В магазині підходить до мене пара, чоловік і жінка, і показує на телефоні фотографію вина. І кажуть: а чи є у вас саме таке вино? Подивився, кажу, саме такого немає, але ми зможемо вам підібрати щось схоже на це вино. Ні, треба саме таке. І мені тут стало цікаво, а чому ж це вино от саме таке і чим воно вам таким сподобалося? А вони кажуть: ви знаєте, ми його попробували, воно просто шикарне, і вечір був класний, і ранок був класний, просто супер вино. А я кажу: окей, давайте я загуглю, подивимося, що ж це таке за вино і де воно взагалі є. Беру телефон, гуглю, показую, кажу, це вино. Так, кажуть, це вино. Говорю, ось це вино, 200 гривень, можете придбати ось тут, тут і тут. Западає німа пауза, і тоді чоловік говорить: не може такого бути. Я кажу, та як не може бути? Ось ціна, ось це ваше вино, будь ласка, 200 гривень. І далі чоловік каже, не може такого бути, щоб вино за 200 гривень було нам таким смачним. Виявляється, може. І тут більше питання в тому, що в кожний конкретний момент те чи інше вино може смакувати вам по-особливому. І вартість вина буде тут вторинна. До прикладу, ви придбали взуття за 5 тисяч доларів, а воно вам тисне. Чи буде вам легше, зручніше у цьому взутті, якщо ви будете знати, що воно коштує 5 тисяч доларів? Швидше за все, ні. Тому моя філософія вибору вина в тому, як ви сьогодні почуваєтеся, який у вас настрій, як, з чим і з ким ви будете споживати вино. Такі ось справи. А сьогодні у нас на дегустації пляшка вина з сорту сільванер 2022 року з чернігівської виноробні Vinoman. Треба пробувати. Невеличкий лайфхак. Якщо ви маєте пляшку з таким сургучем зверху, один з способів відкриття дуже простий. Просто беремо і через цей сургуч вкручуємо наш штопор. Отак просто через сургуч вкручуємо штопор. Оп! Ось так чудесно відкривається. Так, люкс. Так, і зараз ми обережненько перший ніс.
Легесенька медова нотка і легенькі білі квіти. Тихенько ми поставимо бокальчик, хай трішки воно просто постоїть. А я тим часом розкажу про сорт сільванер. Сільванер входить до найстаріших сортів винограду у Європі. Це природний гібрид сортів трамінер та остеррайхіш вайс. І його часто називають остеррайхер, що означає австрієць. Що ж до нашого вина, воно бродило при температурі 14-16 градусів орієнтовно 3 тижні. Далі витримувалось на осаді 6 місяців і вже потім було в бочках зі скелястого дуба орієнтовно 3 місяці. Це все має позначитись на його ароматичних та смакових характеристиках. Треба пробувати. Так, воно вже подихало і можна трошки поаерувати, але спочатку спробуємо ще понюхати. Медова нотка стала ще сильнішою, виразнішою. Польові квіти, цитринка, щось таке, як гравій чи вапняк, щось кам'янисте. І ще в ароматі вина відчувається легка-легка така маслянистість. І я думаю, що це якраз від витримки на осаді. Прекрасна медовість в смаку, мега освіжаюча кислинка, але все в балансі. Щось тут таке ще є, зараз я попробую догнати. Що це таке? От якась така квіткова медовість, от прямо їх відчуваю. Просто шик. По тілу десь ближче до середньотілого, але чуть-чуть менше. Гарний квітково-медовий післясмак. Це воно буде гарно смакувати до якихось витриманих сирів, цілком пасуватиме до печеної риби і, звісно, до гарного чудового вечора чи обіду та чудесної компанії. Об'ємна доля алкоголю 12 градусів. Вартість цього вина 720 гривень. Посилання на сайт виноробні і на онлайн-магазин я залишу у коментарях. А як хочете придбати у Львові, то звертайтеся, скажу де. А тепер трішки про саму виноробню. Борис Лабушевський, засновник виноробні, одного разу скуштував суперсмачне вино і захопився цією справою. Найсуворішим винним критиком є його дружина. Довший час він їй привозив вина, а вона все казала: ну, це ще не вино. А саме вино випивалося у дуже вузькому колі друзів. І десь у 2018 році, після чергової дегустації, дружина сказала: оце вже вино. І це дуже смачно. На ринок виноробня вийшла у 2020 році з купажем Каберне Совіньйон Мерло урожай 2018 року. І це вино зробило фурор у винних колах України. Перша ліцензована виноробня на півночі Чернігівщини. Виноробня «Vinoman» – перша ліцензована виноробня на півночі України. Розташована у мальовничій місцевості село Жавинка Чернігівської області. Виноградник з двох сторін умиває річка Десна, а з третього боку росте прекрасний фруктовий сад. Основні сорти винограду, які використовують у виноробстві: піно нуар, шардоне, мерло, совіньйон блан, піно грі, б'янка, трамінер. Використовують як власний, так і виноград з Одещини. Особливістю виготовлення вина є витримка у авторських бочках зі скелястого дуба. Тираж вин орієнтовно 10 тисяч пляшок на рік. Побажаємо виноробні успіху, натхнення і, звичайно, смачних вин, щоб радувати нас.
Від себе додам, що мій друг і колега Андрій Ханін завів телеграм-канал «Непогане вино», де анонсує свої не тільки дегустації у Києві. Тож підписуйтесь, я посилання залишу в коментарях. А на сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. А ви, мої любі, ставте лайки, коментуйте, донатьте, підписуйтесь. Обійняв ваш Богдан Янчук Зухер. А ще один корочок летить у нашу скарбничку. Цілую, дорогенькі.